Сьогоднішній особливий ефір із нами розпочинатиме доктор філософських наук, перекладач, філософ і історик філософії Андрій Дахній. Ми з ним будемо намагатися розібратися у нашій залежності від незалежності. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Останнє опитування, про яке згадували ми із Віктором, показує, що для більшості українців День Незалежності є найбільшим із нерелігійних свят. Що найбільше спричинилося до того, що нарешті українці так вважають?
Ну, очевидно, події останніх років, передусім останніх там року і 6 місяців, та очевидно, що ми дуже змінили ставлення до фундаментальних речей. Хоча, як ви правильно зазначили, здавалося б, для жителя країни вона має бути найбільшою цінністю, але дійсно так було не завжди. І зараз ми бачимо, наскільки така, як кажуть філософи чи психологи, межова ситуація, в якій ми перебуваємо, вона штовхає нас до переосмислення того, що з нами відбувалося. Я б навіть сказав, що тут варто додати не тільки особливе свято незалежності, яке має особливий ореол, але, очевидно, йдеться і про нашу позицію у світі. Тому що українці нарешті почали помітні бути у світі, чого теж не було довгий час. Ми залишалися в тіні Росії там, чи Радянський Союз і так далі. І ось цей другий момент, який я хотів би відзначити, це наша інтеграція в ЄС і НАТО. Це теж речі, які довгий час залишалися дуже спірними для багатьох українців. Та? Тому відчуття незалежності разом із цим солідаризмом, так би мовити, саме із західним світом, який, очевидно, нам допомагає і нам надзвичайно є важливим в нашій боротьбі.
Пане Андрію, от слово «незалежність», напевно, сьогодні вживається найбільше з вуст і нас також, і, мабуть, дуже багатьох також українців. На 32-му році незалежності від чого ми досягли найбільшої незалежності? А від чого залишаємося і далі залежними, як українці, як нація?
Ну, очевидно, ми, на жаль, залишаємося залежними від наших поганих історичних звичок.
Минуле все ще має вплив.
Має, безумовно, вплив, і цей пострадянський, звичайно, шлейф, він десь залишається, очевидно, більше для людей середнього і старшого покоління, але тим не менше, тобто те, що ми скаржимося на корупцію, скаржимося на патерналізм, на те, що там держава має вирішити, попри те, що громадянське суспільство у нас напрочуд сильне, тим не менше є все-таки ще залишається чимало людей, які чіпляються за ті старі підходи, їм так легше, вони до цього більше звикли, і ще якби не всі переосмислили те, що відбулося.
А відповідно ще є залежність від теж дуже задавнених комплексів меншовартості, наприклад. Та, на жаль, це теж не так легко ми позбуваємося цих речей. А від чого ми незалежні? Ми незалежні, ну, скажімо, не тільки від цього радянського спадку чи комуністичного спадку, який довгий час тяжів над усіма нами, але ми в якихось позиціях і незалежні від, ну, скажімо, наших західних союзників, які часом там в якихось питаннях тиснуть на нас, там, схиляючи до переговорів і таке інше. Тому це багато в чому така позитивна незалежність, і її треба всіляко вітати, і, слава Богу, якось це нуртує в українців досить потужно.
Від комплексу меншовартості допомагають нам звільнятися також наші військові Збройні Сили України. Наприклад, сьогодні у Криму замайорів жовто-блакитний стяг. Спецоперацію на півострові провели підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України і без втрат повернулися назад. Вночі на плавзасобах оборонці висадилися на березі в районі населених пунктів Оленівка та Маяк. Це поблизу миса Тарханкут. Українські військові вступили в бій з окупантами, в результаті пошкодили 4 швидкохідні катери та знищили щонайменше 3 десятки росіян. Також в українському Криму замайорів державний прапор. Саме цей момент пропоную переглянути на відео.
Включу. Сейчас флаг повесим, встанем еще ближе. На другой стороне. Давайте, становитесь рядом с флагом. С флагом рядом встань. Хама. ГУР вже в Криму. Працює спецназ. Героям слава!
Якої б якості не було це відео, але тут важливіші сенси, а не візуалізація. Пане Андрію, ми часто чуємо зараз, що війна об'єднує, це логічно, бо коли є якась загроза, то нація, особливо українська, так притаманно об'єднується. Але після війни ми ким вийдемо? Ми не вийдемо розмежованими чи навпаки об'єднанішими, бо будуть точно закиди: служив, не служив, допомагав армії, не допомагав, виїхав за кордон, залишився в Україні.
Ну, тут дуже важко судити, як це відбуватиметься і коли це відбуватиметься, тому що дійсно важко передбачити, коли саме відбудеться завершення бойових дій, і дуже важко прогнозувати, до речі, наскільки люди повертатимуться. Та? Тому Дійсно, це розмежування певним чином існує, і справді дуже боляче багатьом нашим військовим, які там повертаються на відпустку до своїх рідних домівок, і справді тут бачать життя таких зовсім безтурботних людей, які, здавалося б, нічим там не переймаються, крім розваг. Але, звісно, для нас це великий виклик, і, безумовно, треба робити все для того, аби якось узгодити наші бажання, наші інтереси і показати, що все-таки ми в одному човні, так чи інакше, тому що війна і мир, звичайно, це те, що дуже відрізняє українців на Сході і на Заході. Та? Тобто Захід відносно таке спокійне місце в Україні. І перед нами, звичайно, є дуже багато завдань, в тому числі не тільки надавати допомогу тим внутрішньо переміщеним особам і людям, які страждають від війни, але до кінця усвідомлювати і, звичайно, всіляко допомагати фронтові через донати, через розмаїту підтримку. Філософи кажуть про сродну працю. Звичайно, не всі можуть стати військовими, але кожен повинен на своєму місці щось робити для того, аби, звичайно, нашим воїнам допомагати. І, звісно, важливо, аби це мирне життя продовжувалося, і в тому числі можуть бути розмаїті розважальні заходи, але повсякчас ми повинні пам'ятати нашу відповідальність перед тими людьми, завдяки яким нам все це є доступно.
Пане Андрію, ще один наслідок війни, який безумовно змінює, впливає на нас. От дуже багато хто пам'ятає, мабуть, всі пам'ятають інцидент в Єгипті, коли акула напала на туристку з Росії. Тоді українці наповнили соцмережами такими мемами, жартами, знущаннями навіть, такі, що акула з шевронами ГУРу чи Служби безпеки України. От, або вчора упав літак з військовим злочинцем Пригожиним, і українці також так, ну, якось не зустрічав я суму в їхніх коментарях в соцмережах. І от росіяни в першу чергу почали звинувачити нас в тому, що ми от зовсім позбавлені співчуття, позбавилися. Для нас, для українців, це, напевно, природньо не відчувати співчуття до окупантів та грабіжників. Але все ж таки, де тут межа? Як нам самим в результаті цього марафону ненависті не стати росіянами, проти яких ми воюємо?
Ну, в першу чергу, я хотів би сказати, що не варто ставити знак рівності між туристкою, яка постраждала від акули, та чи, власне, цим міжнародним злочинцем Євгенієм Пригожиним, якого ви назвали, тому що на совісті останнього є, ну, дуже багато гріхів і жертв з нашого боку.
Тому одна справа цивільні громадяни, які десь опиняються на світових курортах, інша справа військові злочинці, але безумовно, в нас далі кровоточить рана. Та, звичайно, ми дуже болісно сприймаємо оті акти вандалізму, мародерства, вбивств масових і так далі. Тому, звичайно, десь виникає така спокуса, підмиває відповідати на жорстокість жорстокістю. Звичайно, дуже часто це легко пояснити і в якомусь відношенні навіть виправдати. Але ясно, що українці завжди була нація дуже така миролюбива, гостинна, і я думаю, що багато в чому ці загострення, які принесла війна, вони з часом будуть якось долатися, і я впевнений, що цей внутрішній стержень українців, який завжди, ну там ми кажемо про гречкосіїв, про людей, які біля землі працюють, про козаків, ну історично, коли ми дивимося, то, звичайно, українці завжди бралися за зброю, ну, саме обстоюючи там чи відстоюючи свободу своєї рідної землі. І в даному разі ці речі, я думаю, все-таки будуть мінятися. Хоча оце так,
Нація миролюбива, але тверда, яка ніколи не потерпить, коли на її територію ступає чужа нога і намагається відібрати її територію.
Як виявилося до здивування ворогів.
безперечно.
Так, пане Андрію.
Ну, і не тільки ворогів, тому що ми знаємо ці перші 3-4 дні сакраментальні, коли на Заході теж ніхто не був впевнений в тому, що українці настільки опиратимуться довго. Та?
Андрій Дахній, доктор філософських наук, історик філософії, перекладач. Дякуємо вам, що в такий святковий день для нас зараз він. Ми не можемо сказати, що це ми святкуємо День Незалежності. Ми швидше відзначаємо, а чекаємо цього повномасштабного свята після нашої перемоги. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Намагалися ми з вами трохи почати розбиратися у залежності від незалежності. Будемо бачитися з вами іще. Дякуємо ще раз.
Дякую, дякую вам за запрошення.